Вирок педагогу до трьох років обмеження волі засудили вчительку з Луцька, яка торік під час шкільної екскурсії в Яремчине догледіла свою ученицю. Нагадаємо, дівчинка хотіла зробити фото на пам'ять про відпочинок у курортному містечку. Задля вдалого кадру стала на камінь, раптом повсковзнулася і на очах однокласників впала у гірський водоспад. Врятувати школярку не вдалося. Після цього випадку вчителька опинилася на лаві підсудних. Їй загрожувало до трьох років позбавлення волі. Принаймні такого покарання для педагога вимагали батьки батьки покійної школярки над вироком суддя міркував упродовж шести годин. У результаті до такого терміну і засудив педагога. Крім того, позбавив права займати посаду вчителя на два роки. Підсудна та потерпілі наразі вивчають вирок, чи подаватимуть на апеляцію, поки не знають. Ми ще будемо над цим. Будемо думати, я ж сказав. Буде вирішити. Я думаю, що ми вивчимо вирок більш детально і приймемо рішення, чи будемо ми далі оскаржувати в апеляційному суді по санкції статті позбавлення волі. Суд дав три роки обмеження волі з того строком на два роки. Про трагічну екскурсію в Яремчи нагадують лише попереджувальні знаки. Їх встановили на небезпечному березі, лише після нещасного випадку із Луцькою школяркою.